Відзавтра, 18 травня, запрацює е-кабінет, у якому чоловіки призовного віку можуть оновити свої дані. Про це заявив в ефірі Радіо Свобода речник Міноборони Дмитро Лазуткін. За його словами, спочатку буде доступна MVP-версія, тобто мінімальний набір функцій у застосунку. Раніше у Міністерстві оборони зазначили, що розширена версія запрацює з червня 2024 року.
Має запрацювати, але слід зазначити, що це буде, ну, така MVP-версія, так звана, тобто будуть надалі додаткові опції в електронному кабінеті. Наразі ж це буде можливість оновити свої дані. Передусім йдеться про електронну пошту, йдеться про телефон і місце проживання.
Нагадаю, 18 травня набирає чинності новий закон про мобілізацію в Україні. Згідно із документом, військовозобов'язані повинні оновити облікові дані. Зробити це можна онлайн через електронний кабінет військовозобов'язаного. Також можна звернутися до ТЦК та центрів надання адміністративних послуг. У Києві заявили, що ЦНАПи готові приймати чоловіків призовного віку для уточнення даних.
Завтра з 9 години до 18 години всі ЦНАПи міста Києва готові приймати військовозобов'язаних для того, щоб вони могли оновити свої дані. Приходять всі бажаючі, ми нікому не відмовляємо. До системи ми підключені, система буде ідентифікувати. Людина повинна прийти, мати з собою документ, який посвідчує особу, мати себе, мати військовий квиток або приписне посвідчення, якщо в нього є документ. І далі будемо оновлювати дані. Якщо система буде там певним чином не пропускати за якихось причин, тоді будемо з'ясовувати і вирішувати питання, куди звернутись.
Також, згідно з новим законом про мобілізацію, виключили норму про демобілізацію. Визнані обмежено придатними мають повторно пройти ВЛК. Ті, хто отримав другу, третю групу інвалідності після 24 лютого 2022 року, окрім військовослужбовців, мають пройти повторний медичний огляд для визначення придатності до служби. Щодо консульських послуг за кордоном, то протягом 60 днів потрібно буде оновити персональні дані в ТЦК. При цьому зробити це можна буде дистанційно, електронною поштою, телефоном або через е-кабінет. Обмеження права керування авто для ухилянтів від військової служби. Під час перевірки документів уповноважений представник ТЦК або поліцейський здійснюватиме фото та відеофіксацію. Необхідно обов'язково мати при собі військово-обліковий документ та показати його на вимогу представника ТЦК, поліцейського або Державної прикордонної служби України.